Всі зміни, що відбуваються у вашому житті внаслідок зміни вашої я-концепції, більшості людей здаються результатом якихось зовнішніх причин, випадковостей або збігів. Однак єдина сила, яка керує вашою долею, це сила ваших думок і переконань. Оскільки переконання, нехай і помилкове, підкріплене волею і наполегливістю, рано чи пізно стає реальністю. Ви не зможете досягти ідеалу, до якого прагнете, поки не уявите собі, що вже є цим ідеалом. У вас немає іншого виходу, крім як радикально змінити свою свідомість і відчути себе так, ніби ваше бажання вже здійснилося. Спробуйте, і ви переконаєтеся у своїй здатності втілювати мрії в реальність за допомогою сили власної уяви. Все залежить від вашого ставлення до самого себе. Ви ніколи не зможете здійснити те, у що не вірите, тому що тверда віра є необхідною умовою для досягнення мети. Будь-яка трансформація ґрунтується на навіюванні, і ви повинні повністю ним перейнятися, віддатися йому так, як жінка віддається коханню. Тому що повна самовіддача – це спосіб досягти єднання зі своїм ідеалом. Перейміться відчуттям виконаного бажання. Відчуйте себе так, ніби ваше бажання вже здійснилося. Тобто ви повинні уявляти собі це відчуття доти, доки воно не охопить вас насправді, заповнивши всю вашу свідомість і витіснивши з неї інші думки і почуття. Якщо людина не може перейнятися відчуттям здійсненого бажання в глибокій впевненості, що тільки так вона зможе втілити свою мрію в реальність, значить, вона поки не готова свідомо організувати своє життя відповідно до закону уяви, хоча підсвідомо живе саме так. Але для тих, хто приймає цей принцип і готовий свідомо відчувати і поводитися так, ніби вже досяг бажаного результату, справжнє життя тільки починається. Щоб змінити себе і своє життя на краще, ви повинні створити в свідомості більш досконалий образ власного «я». Якщо ви не уявите себе іншим, ви ним не станете. Бо якщо не повірите, що це я, то помрете в гріхах своїх. Якщо ви не повірите в те, що ви – це він, ідеал, до якого прагнете, то залишитеся колишніми. Тільки в результаті максимальної концентрації свідомості на уявному об'єкті пристрасне бажання стає запорукою свого здійснення. Щоб втілити свою мрію в реальність, потрібно відчути себе так, ніби вона вже здійснилася.
Невіл Годдард. Сила свідомості.